Путін перебуває при владі фактично двадцять п'ять років і для збереження своєї влади вдавався постійно до нечесних форм боротьби, заборон, репресій та тисків на опозицію чи своїх супротивників. Більше того, як і будь-який диктатор чи автократ, вдавався і до найрадикальніших форм насильства, а саме до вбивств своїх політичних конкурентів та відомих політиків. І в цьому випуску ми поговоримо про те, як Путін прибирав конкурентів на своєму шляху для збереження власної влади. Ще у дві тисячі третьому році сталося досить гучне політичне вбивство одного із лідерів партії «Ліберальна Росія» Сергія Юшенкова. Вважається, що за вбивством стоїть Березовський, який тоді був у дуже поганих стосунках із Путіним. Принаймні так стверджує офіційне слідство, вбивство було зроблено іншим лідером цієї ж партії, якого у наслідку і посадили у в'язницю. Але лише через дев'ять років він заявив, що зробив це на замовлення Бориса Березовського. Через те, що Юшенков був активним критиком Путіна, існує версія, що саме російська влада його прибрала. Цю версію просуває Литвиненко, про якого трохи пізніше поговоримо. Ну і йдеться про те, що Юшенков говорив публічно про те, що Ф С Б причетні до теракту на Дубровці, через це його власне і прибрали. Це вбивство стало одним із перших політичних вбивств у путінській Росії. У дві тисячі шостому році відбуваються два гучні політичні вбивства. Одне в Росії, а інше навіть за її межами. Перше – це вбивство Ганни Політковської, яке також вразило суспільство. Відомо, вона була критикою Путіна, та її окрема тема – це порушення прав людини у Чечні, що викликало досить явне роздратування у влади. Спочатку її дискредитацією займалися кремлівські медіа, а за підсумком у дві тисячі шостому році її просто вбили. Офіційне слідство затримало підозрюваних і згодом вони сіли до в'язниці. Проте йдеться лише про виконавців. Ця справа породила чимало чуток та розмов. Загалом є дві головні версії, хто ж міг бути замовником такого вбивства – або Рамзан Кадиров, або Володимир Путін. Мотивів в них було достатньо, а саме вбивство Політковської досі згадують як приклад диктатури, що починалася у Росії. Цього ж року сталося й отруєння Олександра Литвиненка у Великій Британії, що викликало ще більший резонанс, оскільки британська влада стверджує, що це зробили російські спецслужби на замовлення Путіна. Більше того, вбито його було досить нетипово. Отруєно полонієм двісті десять. Згідно із розслідуванням британської влади, саме це свідчить про причетність спецслужб і що вбивство не могло бути побутовим чи випадковим. Сам Литвиненко ще на службі Ф С Б став відкрито критикувати орган і заявив, що Ф С Б займаються вбивствами людей. Через переслідування їде з Росії і отримує політичний притулок у Великій Британії.
У дві тисячі другому році видає книгу «Еф ес бе підриває Росію», що викликає неймовірний резонанс. В ній колишній ФСБшник описує, як спецслужби Росії проводять теракти для залякування населення та схвалення війни проти Чечні. Зрозуміло, це викликало небувале роздратування у Кремля, а його ліквідація – це реакція у відповідь на критику і розкриття таємниць спецслужб. Кількість політичних вбивств у Росії з тих часів почала зростати, часто це стосувалося політиків і журналістів, які виступали проти влади, тому у відео будуть далеко не всі імена, а найвідоміші випадки. У дві тисячі дев'ятому році відбувається вбивство Сергія Магнітського у в'язниці. Це стало поворотною точкою відносин Росії та західних країн. Працюючи в великому російському аудиті, розкрив величезну схему податкового шахрайства, яким користувалися найвищі ешелони влади і через яку крали сотні мільйонів доларів. Про це він прямо повідомив у поліцію та Еф ес бе, а в результаті був сам затриманий і звинувачений у несплаті податків. Був відправлений до СІЗО і за тиждень до виходу, його не могли тримати там понад рік, загинув за нез'ясованих обставин. Цікаво, що саме цей випадок спричинив перші санкції проти російських громадян, причетних до вбивства. Санкції ввели Сполучені Штати та Канада у дванадцятому році, а Євросоюз лише у дев'ятнадцятому. Це викликало широкий резонанс у західному суспільстві. Смерть Березовського у тринадцятому році також викликала багато розмов про причетність Путіна до цього. Офіційно Березовський наклав на себе руки, проте багато ЗМІ вважають, що це не так. З приходом Путіна до влади Березовський почав втрачати свій статус у Росії і з найвпливовішого олігарха в країні перетворився на політичного біженця у Великій Британії. Звідки ж він і продовжував активно критикувати Путіна та режим, що будується, не стримувався з цього приводу і навіть закликав до революції в Росії, неодноразово ображав Путіна особисто. Щоправда, офіційне британське розслідування так і не довело факту вбивства. Близькі Березовського посилаються також на те, що останніми роками він і справді перебував у гнітучому психологічному стані, а також втратив майже усі свої статки. У п'ятнадцятому році сталося одне з найрезонансніших політичних вбивств в історії сучасної Росії – вбивство Бориса Нємцова. Був убитий неподалік Кремля пострілами в голову. Проти виконавців, як і в деяких випадках, порушили справи і навіть дали їм великі терміни, а ось замовник невідомий. Борис Нємцов на той час став одним із найпомітніших опозиційних політиків, які виступали проти Путіна. Ще за часів Єльцина був потенційним його наступником, однак таким не став. З моменту приходу Путіна до влади активно його критикує і виступає у ролі фактично головного опозиціонера, хоч і неформального. З чотирнадцятого року активно критикує російське військове втручання в Україну.
Незалежні журналісти висувають також дві версії, що Нємцов міг бути вбитий на замовлення особисто Кадирова або Путіна. Дехто вважає, що без схвалення Путіна Кадиров не міг би зважитися на таке вбивство, оскільки постать Нємцова була надто важливою у російській політиці. Серед країн Заходу це викликало шок, хоча на той час відносини із Кремлем вже стрімко погіршувалися. У вісімнадцятому році відбулася ще одна важлива подія – спроба вбивства Скрипаля та знову на території іншої держави. Кар'єра Скрипаля була спочатку пов'язана із спецслужбами, він працював в ГРУ, а у дві тисячі шостому році його заарештовують за шпигунство на користь Великобританії. У дві тисячі десятому відбувається обмін між країнами, і він вирушає до Великої Британії і продовжує працювати на спецслужби їхньої країни. У вісімнадцятому році відбувається спроба отруєння Скрипаля бойовою отруйною речовиною «Новачок», проте Скрипаль дивом виживає, а британська поліція розпочинає розслідування. З нього і було з'ясовано походження речовини та дійшли висновку, що цим займалися російські спецслужби. Собі в мінус зіграла і російська пропаганда, яка спробувала виправдати своїх агентів Баширова та Петрова та провели з ними публічне інтерв'ю. Спроба довести їхню непричетність була провальною, цей замах спричинив великий дипломатичний скандал. З початком повномасштабної війни у Росії та навіть за її межами стала відбуватися регулярна загибель людей за нез'ясованих обставин, починаючи від депутатів, закінчуючи топ-менеджерами російських компаній. Імен досить багато, але варто відзначити, звичайно, два найголовніші за цей період. Перше – це вбивство Євгена Пригожина, що сталося у двадцять третьому році, він розбився у авіакатастрофі. Офіційна версія, яка звучала з вуст самого Путіна, полягає у тому, що Пригожин у літаку вживав якісь речовини, а літак розірвали зсередини гранатами. Загалом російський уряд вирішив відкрито показати і фактично сказати, що це їх рук справа. Пригожин займав досить цікаве місце у путінській ієрархії. Формальної посади у нього ніякої не було, однак як власник П В К «Вагнер» він набув серйозної ваги з початком повномасштабної війни. Незабаром вже став відкрито конфліктувати з вищим керівництвом Росії і навіть їм відкрито погрожував. Однак довгий час ігнорувався владою, тому двадцять третього червня двадцять третього року зважився фактично на повстання проти Путіна і закликав інші озброєні підрозділи його підтримати. Саме повстання закінчилося так само несподівано, як і почалося. Пригожин здався і домовився з Путіним через Лукашенка. Спочатку він не поніс жодного покарання, а був відсунутий на задній план, але через два місяці гине в авіакатастрофі.
Ну і друге – це Навальний, який загинув у російській в'язниці у двадцять четвертому році. Навальний вже давно став одним із найвизначніших опозиційних політиків у Росії, який активно критикував політику Путіна та займався організацією мітингів, штабів і навіть просував власних кандидатів на різних рівнях. Завдавав російській владі багато незручностей, через що зазнавав неодноразово політичних переслідувань. Ще у далекому дванадцятому році проти нього завели кримінальну справу Ів Роше, що завжди виглядало як політична справа. Переслідування тривали і після, а короткострокові затримання та постійні обшуки стали невід'ємною частиною життя Навального. Рішення про його ліквідацію, мабуть, було ухвалено у двадцятому році, коли Навального було отруєно новачком. Проте вбивство не вдалося, а Олексія змогли врятувати у Німеччині. Незважаючи на загрозу життю, після лікування повертається до Росії і буквально з літака його заарештовують і садять до в'язниці. З того часу перебував ув'язнений, а у двадцять четвертому році загинув за нез'ясованих обставин. Російська опозиція та західні країни називають це вбивством. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що Путін почав займатися політичними вбивствами фактично з самого приходу до влади. Ще з тих часів він почав займатися узурпацією влади, і чим більше її ставало, тим сильніші репресії та політичні вбивства. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.